Нардеп від Черкащини Сергій Рудик офіційно звернувся до уряду щодо недопущення ліквідації Шевченківської дирекції залізничних перевезень із центром у Смілі. На думку обранця, під час війни такі експерименти можуть дуже дорого обійтися, зокрема позначитися на обороноздатності держави. Він назвав примітивними рішення Укрзалізниці про об'єднання двох дирекцій залізничних перевезень без жодного пояснення і жодного аргументування та нагадав керівництву Укрзалізниці, що будь-яка реорганізація навіть у мирний час обов'язково призводить до збоїв у роботі. А ще, вважає Сергій Рудик, це дуже серйозний удар по смілянах і жителях інших населених пунктів Черкащини. Питання робочих місць під час війни – це не статистика, а питання виживання для багатьох сімей. Будемо переконувати Кабмін і добиватися скасування цього безглуздого і безвідповідального рішення, яке б'є і по людях, і по національній безпеці держави, пише нардеп.